Я только напомню, что телеканал «Россия» в среднем в течение дня смотрит 50 миллионов человек.
Але, знаєте, російською неуклюже как-то получилось.
Знаєте, наша влада нагадує інколи маленьку дитину. Якщо їй не дають зразу улюблену іграшку, вона починає ображатись.
Про які взагалі вектори ми говоримо, бо в Україні за 20 років люди привикли, що у нас наскільки багато векторів, що на який орієнтуватися надзвичайно складно.
Я вважаю, що позиція президента – це вибрати самим, яким чином нам створювати відносини з нашими партнерами.
Я не знаю, чи ви поділяєте такий вислів, а мені здається, що в ньому є сенс, що в політиці, як і в коханні, програє відсутній.
Когда подводил итоги президент Казахстана, он в своем выступлении сказал так, что мы сегодня создаем самое мощное, ну, то есть они создают самое мощное объединение на постсоветском пространстве.
Нема намірів, про які говорять сьогодні політики, хоча говорять, я скажу, досить таки толерантно, спокійно.
Расскажите это все, расскажите, что Батькивщина плохая. Если вы другие, то что вы с ними в одной колонне ходите, так или нет?
А якщо там, наприклад, піде цей митний союз, якщо там будуть розвиватися економічні торгівельні зв'язки, якщо митний союз переросте в ефективний євразійське економічне співтовариство, не буде тоді так, що ми завагаємося і скажемо, може, краще нам там бути, в митному союзі?
На жаль, ми дуже часто переконували, що газетні публікації дають достовірну інформацію.
Чому, коли готується якийсь візит президента до Європи, знають наперед, проговорюються теми, є прозорість питань і так далі. Коли щось виникає спонтанно і раптом виявляється, що президент кудись летить, домовляється і виникає меморандум, тому і з'являються страшилки.
Він якраз сказав, що їх процес роботи, ну, я не пам'ятаю його прізвища, вибачте, я росіян не люблю.
Хто це він? Хто це він, пані? Ну, ви знаєте, у нас є різниця з вами. В наш час з'явилось дуже багато експертів, особливо в газі.
Ні, це був не експерт.
Якщо це потрапить в руки одного постачальника, який нам і газ постачає, і буде транзит забезпечити, це вкрай небезпечно.
Так что есть единство в студии.
Скажите, пожалуйста, городу нужны полноценные семьи, нормально воспитанные дети, которые хотят работать, или бандитизм, безработица?
Я б дуже хотів би, щоб тут були і інші металургійні компанії, які вже подібні речі, про які ми сьогодні розмовляємо, вже зробили. Так?
Моя зарплата не будет сохранена. Никакие премии, ни за надбавка за мою на украинском посаду. Это все исключено.
А вы можете говорить на украинском языке?
Никто не будет.
Если вам удобнее украинский?
Нет, я мыслю на русском, но бывают такие слова, которые можно произнести на украинском. Я извиняюсь, конечно.
Нет, нет, что вы.
И то, что собственник проводит некоторые оптимизации, он, как частный инвестор, наверное, имеет на это право.
Скажите, пожалуйста, сколько я буду учиться еще? До конца жизни своей или что? У меня высшее образование.
Да, вы не знаете эту специфику, вы не дышите этим городом, вы не понимаете этих людей. Да, вы отчитываетесь, но этого мало, когда вы с людьми разговариваете, понимаете?